реально мусить і що може зробити Володимир Зеленський зараз з військовим станом, з тою ситуацією, яку він має, коли є цей Міндіч з одного боку, з іншого боку, оце НАБУ і намагання міжнародного, так сказати, системи впливу їм керувати не в напрямку державницьких інтересів України. От що реально план порятунку?
Що, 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 ну, що би я зробив в, в такій ситуації, ось, е, перше, першим чином, що я, я б взявся за, оцей, за е, мобілізацію. Мобілізацію треба виправляти, це треба, це треба закінчувати з примусовою мобілізацією. Це, слухайте сюди, в, в армії це фактично, коли беруть, це беруть рабів, натуральних рабів беруть. Розумієте? Це, то, то було ще тоді, допустимо, в чотирнадцятому році я, я йшов воювати, чи в, чи в двадцять другому, але я йшов добровольцем, Бог з ним. Але якщо нема, якщо нема добровольців, то їх треба робити за рахунок оплати. За рахунок оплати. І аж ні, якщо, якщо солдат, якщо солдат на службі заробляє менше середньої по державі зарплату, ну про що говорити? Про що говорити? Це ж з якої радості людина піде, піде служити? І якщо би таку, такий спосіб, і щоб всі кошти кинув, які є можливість кинути на створення професійної армії, кадру, так сказати, професійної армії, от, то я вважаю, що, що Зеленський, так скажемо, і ліквідував тим самим е, потребу в тих Т Ц К, і ліквідував ті Т Ц К. Сьогодні є оті центри надання адміністративних послуг. Є ті центри і так далі. І там же ж можуть бути мобілізаційні пункти.
Рекрутинг, центр рекрутингу вже відкриті торік.
Рекрутингові пункти. Так, ось.
Ну, щось вони закривають, я дивився, щось там п'ять-дев'ять відсотків.
Да, через те, що то є...
Нема прозорих систем. Це те, що ми зараз намагаємося запровадити з народним депутатом Мазурашу.
Нема, от, власне, прозора система.
До речі, дуже цікава ініціатива.
Ну, ось.
Хто має пропозиції адекватні, пишіть на емейл.
Отак був, отак був би, починати з того. І друге, і безумовно, ініціювати наведення усіх решта е, тих е, галузях порядок якийсь. От. Ну, то, ну, не знаю, е, в мене враження таке, що, що просто-напросто е, ну, нема у Зеленського відчуття, на, на превеликий жаль, от, от таких конституційних понять, як рівність, свобода, от тих е, ну, таких базових цінностей для людини, які є, ну, які, розуміються, в інших конституціях, Зеленський сам того не сповідує. Він виріс от, в Кривому Розі, де головний принцип був совєтський «я начальник, ти дурень», і, і той принцип з ним залишився. На...
Я пацан, ти лох.
Да, я пацан, ти лох. Ось, і той принцип в нього залишився. На превеликий жаль, це попри те, що я симпатизую йому. І, і загалом, навіть якщо б і не симпатизував, у нас більш іншого виходу нема, як йому зараз симпатизувати, мається на увазі і, і підтримувати його, поки, поки йде принаймні війна. Закінчиться війна, ось, закінчиться, ну, хоча б перемир'я буде. От. Я думаю, що підуть на те, що політики таки підуть на те, щоб зробити перемир'я, ми зможемо переформатувати. Нам треба вкрай переформатувати владу, навіть, не, навіть якщо всі ті самі залишаться при владі, але рівень легітимності їхній далеко зросте. Бо так, вже, вже всі, ну, так чи інакше, вже довіра втрачається, хоча б з тим, що вже строки перебування при владі вже минули. От.